Чи ви колись думали, що би сталося, якби Шрек таки не прийшов рятувати Фіону від велетенського страшного дракона? В принципі, вже існує хорор-версія такого сюжету, але у нас тут трохи про інше. Проста казочка від Netflix, яку я особисто давно чекав. Бо цей страйк сценаристів дуже сильно вплинув на таких людей, як я, які жити не можуть без фільмів, без нормальних фільмів. Тож, як завжди, дуже коротко і, звісно, що без спойлерів про стрічку під назвою «Діва проти біди». Хоча, якщо дослівно, то просто дівиця чи грілка. Тут декілька варіантів перекладу видає Google. Давайте по порядку. Сім'я батько, мачуха та дві його дочки отримують пропозицію руки та серця від королівської родини для старшої доньки. Такий шанс стати заможним випадає далеко не кожній родині. Тим паче це потрібно не тільки їм, це можливість врятувати всю країну, бо люди помирають від голоду та холоду. Ну і шлюб такого роду – це нормальна практика у ті часи. І начебто все гарно та можна закінчувати історію на такому моменті. Але у нас тут все навпаки, все тільки починається. Так як цей шлюб насправді є ритуалом королівської родини, який вони проводять далеко не в перший раз. Ця історія про чергову принцесу Дісней, у котрої все пішло не так з самого початку. Вона розумна та хоробра, як і її мати, завжди мала жагу до пригод. Нарешті Мілі Бобі Браун не одинадцять як по віку, так і по персонажу, і вона дійсно цікава акторка, яка може грати в соло. Стосовно другорядних, то тут є сестра Смауга та ще деякі. Але вони взагалі не важливі, так як більшу частину фільму ми спостерігаємо за головною героїнею. Вийшов непоганий мікс Малефісенти, Білосніжка та Мисливець, Хроніки Нарнії та багатьох подібних фільмів, з яких взяли просто деякі окремі моменти, що взагалі не впливає на враження від фільму. Це історія, яка дуже схожа на будь-яку подібну, де головний персонаж дівчина, яка має довести всім, яка вона. Але все набагато цікавіше подано, ніж зазвичай. Це, напевно, перша казка, яка нарешті не лише для дітей, навіть навпаки, вона більше для дорослих, які люблять казки. Так, це типовий Netflix зі своїми расистськими, точніше антирасистськими штуками, що в принципі вже не дивно в наш час. Але коли я бачу чорношкірих лицарів, ельфів чи хай Бог милує гобітів, це для мене завжди трохи дивно. Хронометраж стрічки майже дві години і, незважаючи на рейтинг пі джі тринадцять, кров та жорстокість тут є. І головне, що фільм не такий передбачуваний, як може здаватися на перший погляд.
Враховуючи бюджет стрічки у сімдесят лямів, якщо я не помиляюсь, та велику купу спецефектів, це один із яскравих прикладів, коли реально можна зробити гарно не за всі гроші світу. Так, багато чого намальовано і це видно, плюс зйомки на зеленому екрані. Але у нас тут казка, тож так і має бути в принципі. Декорації тут теж є, ви не подумайте, правда, на кожному камінці можна прочитати напис «Тут був Гаррі». Цікаві костюми, нічого надзвичайного, але вони відчуваються справжніми. Ну і дракон начебто теж типовий, але має свої фішки. Писати саундтреки до казок – це окремий вид мистецтва, мені здається, бо не можна просто поставити на задньому плані Дуа Ліпа або якийсь попсовий біточок, тут це не спрацює. Композитор стрічки Девід Флемінг відомий за такими серіалами, як «Останні з нас», «Містер і місіс Сміт» та «Тієї ночі, коли Логан прокинувся». Особисто я отримав набагато більше, ніж очікував. Я думав, що це лише казка, що в принципі так і є, але все одно дуже нестандартна. Хоча епічності в фіналі, на жаль, не вистачає. При цьому тут є чітка мораль і не дивно, що фільм вийшов саме восьмого березня. Ну, якось так. Ну а що?